От, налетіли на мене у коментарях. Киш. Звідки, кажуть, у нас павиче пір'я?
Та нема.
Тоді українці і павичів в очі не бачили. Але зачекайте з цим трішки згодом. Українська культура і самі українці не жили в консервованій банці. Вони жили, розвивалися та ще й мандрували. А тепер серйозно. У 19 столітті павич то не просто пташка, а справжній символ панської розкоші. Їх тримали у монастирях, маєтках і навіть у ботанічних садах. Ну от, ходиш ти собі панським двором, а тут як закричить той павич, аж серце може зупинитись. Селяни, що працювали при дворах, кухарами, прачками чи навіть садівниками, могли знайти павиче пір'я, коли ті линяли. То не купівля, а просто дарунок Бога. Або іноді, як то говорять, павич сам загубив, а хазяїн не помітив. А також не забувайте про базари та ярмарки. На Полтавщині, Черкащині, Київщині, Слобожанщині і навіть на Поділлі можна було купити павиче пір'я у мандрівних торгівців, які возили все від дзеркал до панських дрібничок. Етнографи ще у 1900-х роках писали, що жінки купували по одній-дві пір'їні, бо то було коштовно. Це якби зараз купити брендові окуляри із Парижу. Ще один канал постачання – солдати або козаки. Хлопці служили у других країнах, десь такі, як Кавказ, бачили павича і привіз жінці. Бо що може бути кращим подарунком, ніж перо з гузниці екзотичного птаха? Ну, це ж романтика 19 століття. Якщо ж павича не було, нічого страшного. Жінки брали пір'я фазана, півня чи навіть індика. Фарбували, підклеювали бльостками і маєш майже павича. Бо головне не пір'я, а панський блиск і жіноча краса. Павичеве пір'я використовували в дівоцьких, молодицьких і навіть у парубоцьких головних уборах. На Поділлі, Київщині чи навіть Слобожанщині і не просто так. Вважалося, що око на павичевому пір'ї відганяє лихо. От вам і краса, і магія, і захист в одному флаконі. Тож наступного разу, коли побачите в українському народному строї павиче пір'я, знайте, це не просто мода, а історія краси, хитрості і трішки народної дипломатії. Бо українки завжди знали, як зробити з нічого шедевр. Отож, якщо вам моя інформація була цікава, не забувайте підписуватись, класти вподобайки та ділитися відео. До зустрічі!